Хто має перший заходити в ліфт? Чоловік чи жінка? Що краще вдягти на зустріч з батьками нареченої: діловий костюм або повсякденне вбрання. Якою виделкою треба їсти салат? Етикет, така складна, але водночас така необхідна річ. Якщо ділова зустріч для вас дуже важлива, то звичайно на неї бажано не запізнюватись. Але це з найпростішого для того, щоб продемонструвати свою впевненість за столом, треба для початку правильно сісти. Когда вы приходите в кафе или ресторан, вы садитесь на стол, чтобы вам было удобно. Но ни в коем случае нельзя разваливаться на стуле. Вы садитесь Якщо на зустрічі вас двоє, троє або четверо, ви маєте знати, як правильно і до кого звертатись. Когда блюдо подали є правило, можна разговаривать только з соседом справа или с соседом слева. Порада для дівчат. За правилами етикету не бажано чепуритися під час розмови або демонструвати свої брендові речі. За столом не можна краситься, дивитися в зеркало, це вважається мавітоном. Звісно, на стол не можна класти сумочку. Якщо це кладчик, он кладеться на коліні, якщо це портфель, він ставиться на пол. Серветка. Не треба забувати, що правила використання серветки вдома і в ресторані відрізняються. Салфетку кладут на колени, ни в коем случае не заправляют за воротник. Если у вас длинное вечернее платье, салфетка разворачивается на всю длину платья. Если у вас обычная одежда, то она кладется просто на колени вот таким вот образом. Коли на стіл подають першу страву, разом з нею приносять хліб на тарілочці та ніж. Але будьте уважні, у цього ножа є своя певна функція. Нож підозначений для того, щоб відламити кусочок хліба, намазати на нього масло або джем, і з'їсть. Е, важлива річ прибори. Нехай вас не бентежить, що на столі більше однієї виделки, ложки або ножа. Коли страва перед вами, слід обирати прибори починаючи з країв. Йдемо з зовнішніх країв к внутрішнім. Перше, що нам подають, це борщ або суп, і ми користуємося вот такою ложкою. Будьте уважні, коли їсте борщ, адже і тут є певні рекомендації. Ми наклоняємо піалку від себе, набираємо е, борщ. І підносимо карту. Коли після першої страви приносять рибу, на столі є для неї спеціальні прибори, їсти рибу бажано також за етикетом. Воно подається в більш плоской тарілці, також ставиться на підставочну тарілочку, і для нього ми використовуємо рибну і рибний нож. Ми держимо рибу і цим ножом знімаємо рибу з кості. Якщо ви бачите на столі, 2, 3 або 4 бокали? Не дивуйтесь, кожен з них має своє призначення. Перший бокал це стакан прозрачний, це стакан для води, тому що той же борщ або суп може бути достатньо острим, і ми його запиваємо звичайною водою. Следующие блюдо, которые мы вкушаем, это рыбное блюдо. І здесь буде у нас біле віно. Бокал для красного віна, котре ми п'ємо в вместе з мясным блюдом. Последний бокал, який може бути в віді піали, його ізують тоді, коли вам принесуть десерт. Розповсюджена помилка. Коли доїли, не треба подавати офіціанту ніяких знаків, аби привернути його увагу. Це неправильно, щоб дати зрозуміти, що можна міняти страви, достатньо. Коли ви закінчили свою трапезу, то вы кладете нож и вилку вот таким вот образом. На 5 часов, или говорят на 11 часов, или на 6 часов.